Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу продемонструвати вам невеличкий комплекс проти вашої холки. Давайте бути чесними, ми всі сидимо в телефонах, всі неправильно спимо, тому ці 5 хвилин дуже важливі для тебе. З вами сідницями на п'ятки, але раптом, якщо вам не буде зручно, ви просто сідайте, будь ласка, в позу по-турецьки. І зараз наші ручки опущені до наших колін, і ми подаємо голову з вами в праву сторону і в ліву сторону. Тягнемо вухо до плеча. 5, 4, обов'язково через дихання. 3, 2. Супер. З цього положення ми підіймаємо з вами ручки і ставимо їх на плечі і виконуємо великі колові оберти назад. 5, 4, 3, 2 і вперед. 5, 4, 3, спинка рівна, 2. Супер. Залишаємось і підтягуємо лікті до наших вух через паузу і лікті до нижніх ребер. І знову вгору 7 і вниз видих. 6 і видих. Нейтральний хребет. Тримаємо від маківки до куприка. Ще 3. Молодці. 2. І останній. Супер. Підіймаємо долоньки, долоньки дивляться вгору. І ми з'єднуємо лікті, тягнемо лікті до нижніх ребер, лопатки затисли. І вгору, і вниз, вгору. Ще 8. Не прогинаємося ні в якому разі в попереку. 7. Обов'язково через дихання. Молодці. І 6. Вдих, видих. 5. Прям лікті тягнемо назад. 4. Молодці. Ще. 3. 2. І останній. Чудово. З цього положення ми тримаємо наші ручки 90 градусів, тобто лікоть на рівень нашого плеча. І з цього положення ми трішки округлюємо себе в грудному відділі і прогинаємося назад. Але не в попереку, а саме в грудному відділі. І назад. Супер. Ще 6, видих. Через маленьку паузу. 5. Молодці. 4. 3. 2. І останній. Чудово. Зібрали ручки в замок, витягнулись вгору маківкою, тягнемось, долонями тягнемося, корпус не працює. І ми подаємо руки зі сторони в сторону, намагаючись подати їх подалі за голову. 6. 5. Не забуваємо тягнутись маківкою в стелю. 4.
3, 2, чудово. І тут же ми збираємо ручки, тримаємо їх за лікті і натягуємо лікті за голову і округлюємося. І знову натягнули лікті за голову і округлились. Супер. Ще 6. Округлились. 5. Молодці. Ще трішки. 4. Супер. 3. Не перепрогинаємо поперек, це важливо. 2. І останній. Супер. Було. Ми трішки обійняли себе, намагаємося ручки поставити собі на лопаточки. 3. Розслабились. 2. Чудово. Далі ми фіксуємося з вами в 4 точки опори. Тобто наші коліна зараз знаходяться під тазом. І з цього положення ми витягуємо з вами праву ручку на рівень нашого плеча. Лівий лікоть згинається. І ми опускаємо грудний відділ вниз, чоло вниз і дихаємо. 5, 4, 3, 2. Супер. Таз лишаємо 90 градусів. Тепер права ручка під плече, ліва натягнулась. І ми опустили грудний відділ. 5, 4, 3, 2. Супер. І тепер витягнули дві ручки, залишаючи таз 90 градусів, чоло вниз. І намагаємося положити наш грудний відділ. 5, 4, 3, 2. Супер. Обережно тягнемо сідниці на п'ятки. Відпочили. 3, 2. Чудово. Ставимо ручки під плечі. І остання наша сьогодні вправа. Ми виконуємо колові оберти, збираючи наші лопатки внизу і розтягуючи вгорі. Ще 4. Молодці. Через дихання коліна наші лишилися під нашим тазом. І ще 2. Супер. І останній. Чудово. Було сідниці на п'ятки, ручками натягнулись вперед і відпочиваємо. 3, 2. Чудово, супер. Ми обережно підіймаємось, і ви молодці. Я вам вдячна за ці ваші 5 хвилин. І я впевнена, що вони дуже гарно будуть відігравати роль на вашій красивій і дуже правильній поставі.